Сучасний стиль в інтер'єрі бере витоки в конструктивізмі початку минулого століття, а в тому вигляді, до якого ми звикли сьогодні. Він існує приблизно з нульових, коли моду на кричущі інтер'єри дев'яностих змінила функціональна і зручна обстановка. В цілому сучасний стиль еклектичний, не має строгих правил, предмети і меблі в ньому можна легко міняти на інші без шкоди для загальної концепції. Цей інтер'єрний напрямок, мабуть, найдемократичніший з усіх існуючих. І сьогодні ми розповімо, що взяти на озброєння, які меблі та оздоблювальні матеріали використовувати, якщо сучасний стиль – те, що потрібно для вашого житла. К стилю, коли і де з'явився, в Європі початку століття, основа стилю – меблі і предмети декору масового виробництва, натуральні матеріали, приховане зберігання, функціональність і зручність, яскраві імена – Філіп Старк, Антоніо Читтеріо, Патрісія Уркіола, Ронан та Еван Бурулеткі. П'ять правил оформлення інтер'єру в сучасному стилі. один. Планування може бути будь-хто. Сучасний стиль в інтер'єрі орієнтований насамперед на маленькі простори, квартири студії, складні простору з безліччю криволінійностей, коробів і ніж. Інтер'єр в сучасному стилі доречний скрізь і при грамотному підході зможе скоригувати навіть саме незручне житло. два. Використовуйте натуральні eco-friendly матеріали, незважаючи на тотальне прагнення начинити житло розумними пристроями і гаджетами. Сучасний стиль – це тяга до натуральних eco-friendly матеріалів. В обробці стін використовуйте бамбукові шпалери, вони так само екологічні, як і бумажне, але в рази еластичнішою і міцніше, наприклад, Ital Reflexes Empire Dream відмінно впишуться в сучасний інтер'єр. В обробку також можна додавати світлий, що не лофтовий цегла Old Ceravista Blanco хороший приклад, для підлоги підійде ламінат або паркет. Світлий з нейтральним малюнком, яка Плюкс Кленвгіте. Стильним рішенням облицювання підлоги в сучасному інтер'єрі буде дрібна гексагональна плитка або стільники, наприклад, Toscana три ді Небро. три. Вибирайте якісні меблі масового виробництва. Приховані системи зберігання – важлива умова для інтер'єру в сучасному стилі. Використовуйте подіуми, вбудовані шафи, дивани-трансформери. Все, що дозволить з розумом організувати простір квартири або будинку. У м'яких меблів акцент на цікаву форму і зручну конструкцію. Дивани, крісла, столики і тумби не схильні до незграбності, майже не декоруються. Ми знайшли ідеальні предмети в каталозі товарів Центру дизайну та інтер'єру «Експострой на Нахімовському». Введіть текст. Сучасний стиль інтер'єру – це якісні меблі масового виробництва, серед яких вже є свої предмети культу, наприклад, стільці в сучасному стилі від Соріак Гост по дизайну Філіпа Старка і Вісевіс від Антоніо Чіттеріо так полюбилися дизайнерам по всьому світу, що вже стали меблевою класикою. чотири. Колірна палітра, нейтральний фон, гра з кольором. Кольорове рішення в сучасному стилі – це нейтральні тони, бежевий, оливковий, вершковий, сірий, білий, помірно розбавлені яскравими акцентами. Фонові кольори не обов'язково повинні бути однотонними, в інтер'єри цього напрямку гармонійно впишуться прості геометричні принти, дрібний ромб, шеврон, клітина. Принти додавайте в інтер'єр за допомогою шпалер, наприклад, Italreflex Sparkure або Axiom, або через штори, подушки, постільна білизна. Яскраві акценти в сучасний інтер'єр можна вводити за допомогою картин, крісел, оббивці соковитих кольорів або барвистих мінімалістичних світильників. Нам подобається Леуцус Ос Россо. Додавайте гру кольору, використовуйте контрастні тони, омбри, цікаві малюнки, а щоб не перестаратися, стежте, щоб нейтрального було більше, ніж яскравого. п'ять. Варіативне освітлення. Організовувати освітлення в сучасному стилі допустимо в декількох варіантах. Можна зробити його прихованим, використовуючи тільки точкові стельові світильники, можна, навпаки, повісити велику люстру по центру стелі, наприклад, Леуцус Ліліц, а в підтримку їй поставити кілька настільних ламп або торшерів лаконічної форми. В сучасний інтер'єр також органічно впишуться ретролюстри з лампочками Едісона, як в стельовому світильнику Брамерці Гоме, а ось важкі симетричні освітлювальні прилади з безліччю декору в такому інтер'єрі краще не використовувати. Мрієте оформити інтер'єр в сучасному стилі, але не знаєте, з чого почати. У центрі дизайну та інтер'єру «Експострой» на Нахімовському ви можете придбати всі необхідні матеріали і отримати безкоштовну консультацію професійного дизайнера. Запишіться прямо зараз.